За півроку воєнкоми незаконно збагатилися на понад двісті п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. Такі результати моніторингу оприлюднило НАЗК. Щодо фактів незаконного збагачення матеріали вже передали до Д Б Р. Лідером за сумою статків став одеський воєнком Євген Борисов, який, за даними правоохоронців, незаконно заробив сто вісімдесят вісім мільйонів гривень. Крім того, він ще й ухилявся від несення служби. Також в Одесі викрили ще двох воєнкомів на аналогічних злочинах. Це заступник Борисова Денис Галушко та начальник Малиновського Т Ц К В'ячеслав Кушніров. Найскромнішими з рейтингу НАЗК виявився воєнком з Полтавщини. Різниця між його офіційними доходами та фактичними статками складає лише біля двох мільйонів гривень. Також в поле зору правоохоронців потрапили і обласний воєнком Дніпропетровщини та заступник начальника Полтавського обласного Т Ц К. Росія обстріляла одну з теплоелектростанцій на сході України. На щастя, обійшлося без постраждалих. Внаслідок атаки серйозно пошкоджено обладнання підприємства. Після припинення обстрілів енергетики розпочали ліквідацію їх наслідків. Електростанція вже працює. Також, за даними Укренерго, через обстріли є пошкодження в мережах на Харківщині, Дніпропетровщині та Донеччині. Водночас обмеження у подачі електрики відсутні. Українські військові моряки беруть участь в багатонаціональному навчанні Joint Warrior. Вони проводяться в межах територіальних вод Великої Британії. Від М В С України до практичних дій в морі залучаються протимінні кораблі «Черкаси» та «Чернігів». Також, окрім України, у навчаннях беруть участь кораблі та судна від Нідерландів, Бельгії, Польщі, Німеччини та Данії. Учасники відпрацьовують планування та проведення протимінних дій за стандартами НАТО. Одещина виявилася найменш привабливою для релокації бізнесу. За даними Open Data Bot, за півтора роки повномасштабної війни держпрограмою для переїзду до Одеської області скористалися лише три виробництва, і це найменший показник по всій Україні. На другому місці антирейтингу Житомирщина, куди релокувалися лише шість представників бізнесу. Разом з тим, майже дві сотні підприємств переїхали на Львівщину і сто двадцять у Закарпатську область. Загалом за півтора роки від початку Великої війни за програмою релокації у більш безпечні регіони переїхало вісімсот сорок підприємств. В сквері Старостіна, що на Слободці, депутат міськради планує побудувати кафе. Проте місцеві вже не вперше влаштовують там мітинги. Вони розділились на дві групи. Одні вимагають зупинити будівництво, інші не проти закладу на місці розвалин. Чи має забудовник право на зведення в сквері, дізнавалась наша знімальна група.
Окна. Я здесь живу сорок лет.
Да понятно уже с вами, что вы там живете и
Нет, что понятно? Нет, подождите,
Скажіть мені,
почему вы хотите, да.
мне непонятно.
у вас кощунство, скажіть, скажіть мені, кладовище, італіянці, румини захоронені.
Можно я... Можно? Нет, давайте конструктивно. Нет, подождите.
У вас совість є чи нема?
Ребят, мы взрослые люди. Нет, подождите.
Скажіть, пам'ять загиблих.
Подождите, можно конструктивно?
Захорон.
Мы взрослые люди.
Давайте будем оставаться, ну,
Подождите,
Ну скажіть.
нормальными людьми. Зачем мы
мы вашу...
Мы...
кричим друг на друга?
Мы...
Я...
Мітинг в сквері Старостіна ледь не переріс в бійку, якби на місці не чатувало відразу кілька груп поліції діалогу. Усе через паркан, який тут з'явився тижнем раніше. За проєктом депутат міськради Михайло Карпенчук планує побудувати в зеленій зоні двоповерхове кафе. Одна частина місцевих цю ініціативу підтримує, мовляв, раніше тут тинялись безхатьки зовсім поруч із дитячим майданчиком.
Ну, как по мне, вот, может быть, я молодое поколение, я не знаю, но как по мне, я считаю, что чем здесь столько лет стоит эта развалина, сколько я здесь живу, меня здесь еще маленьким водили, еще когда здесь плитка не лежала, понимаете?
Да, да, да.
То, как по мне, лучше вместо развалины, где собирались наркоманы и алкаши, что здесь стыдно было ходить с детьми, стояло.
Так лучше пусть ее развалят, уберут вообще. И будет сквер как сквер.
А почему не сделать кофе? Вон мамы с детьми.
Подождите, подождите, это рекреационная зона. Здесь никаких кафе не должно быть вообще.
Но я,
Это не парк. Не путайте.
Послушайте,
смотрите, я не знаю по поводу законодательного, законодательной части, но я вам объясню
Закон...
молодые люди, здесь даже с кладбища румынское приезжали с Румынии.
от себя просто как громадянин України и міста Одеси, что э, здесь была развалина, то есть кучу лет она здесь стояла, это, извините меня за выражение, я не
Это был истори... Подождите, это был исторический памятник.
Да, да.
знаю, как это назвать, ну вот собирались алкоголики, понимаете? Ну, будем культурными людьми, можно, конечно, было иначе это сказать, но... Э, чем она здесь стояла, эта развалина, так лучше здесь пусть появится кафе. Мы сколько раз сюда выходим, кофе негде купить, надо идти к больнице.
Інша частина місцевих категорично проти забудови, адже на місці колись історичної пам'ятки кладовища і каплички з'явиться бар і вічні гулянки. Або забудовник взагалі вирішить замість кафе звести багатоповерхівку.
А вот эта вся история идет с шестнадцатого года. Дело в том, что Михаил Карпенчук давно хочет застроить всю Слободку, и он это не скрывал никогда. На Бехтерева двадцать три уже построен дом, который по проекту э, должен был быть четыре этажа, на самом деле шесть. Плюс э, парковка, на которую активисты так и не получили документов. Мало того, эта земля была, э, принадлежала школе номер семьдесят шесть. Земля была отжата. Потом он хотел застроить не просто как бы парковку, он хотел захватить землю по самую радугу.
А можно оперировать фактами?
Подождите, мы вас не перебивали.
Спасибо, извините, извините.
Я думал, мы по поводу этой проблемы собрались.
Хотел оставить одну узкую дорожку.
Подождите, а мы говорим конкретно про эту ситуацию или про что?
Подождите, не перебивайте меня, пожалуйста.
Нет, подождите, мы пришли и тратим время, конкретно есть тема,
Я вас не перебивала. Подождите, я вас не перебивала.
Девушка, подождите, вы выступали сильно
тема этого кафе.
Да.
эмоционально, дайте другим выступить.
А при чем вы про Мишу Карпенчука хотите говорить или про вот эту застройку?
Подождите.
Дайте человеку выступить.
Этот человек, человек хочет дальше строить.
Да. Нет, он хочет конкретно, мы пришли, жители этого района.
Нет, подождите, мы знаем, что он хочет.
Адвокат забудовника каже, у них є всі необхідні документи, а об'єкт нерухомості викупили ще у дві тисячі шістнадцятому році. Проте від коментарів на камеру відмовився. До мітингу згодом приєдналась колега Карпенчука, теж депутат Одеської міської ради Ольга Квасніцька. Вона впевнена, майбутнє будівництво незаконне і розібратись в ньому має слідство, бо в забудовника є документи лише на реконструкцію.
З приводу цього будівництва. Це не є реконструкція, запам'ятайте собі раз і назавжди. Тому що реконструкція відбувається в межах існуючого об'єкту. Тут ми не бачимо вже жодного об'єкту, тут немає ні фундаменту, тут все все знесено. І це, і це, це на реконструкцію є.
Но есть же документы на это строение.
І це заборона, і це не відповідає дійсності, тому що це нове будівництво. Зараз ви запротоколювали факт того, що тут нічого немає. Поліцію ви визвали, поліція запротоколювала. Ми звернемося на ДІАМ для того, щоб було встановлено, чи це нове будівництво, чи це реконструкція. Не ми з вами будемо це встановлювати, а будуть встановлювати інституції, які повинні це зробити.
Місцеві активісти написали заяву до поліції. Кажуть, будуть боротись за зелену зону. Іванна Герасимчук, Вадим Мірза, сьомий канал. Контрафакт на сто двадцять тисяч. Копи затримали відразу двох ділків, які хотіли продавати цигарки без марки акцизного податку. Першим виявився сорокашестирічний чоловік, який у своїй автівці перевозив півтори тисячі контрафактних пачок цигарок. Другого затримали в Роздільнянському районі із тисячою безакцизних пачок. Обом загрожує штраф до чотирьох з половиною тисяч гривень і вилучення товару. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сім два шість три два два шість. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.